Всім привіт! Це канал Готуємо смачно. Сьогодні я буду готувати дуже смачне повидло. Воно надзвичайно не таке звичайне, як всі. І тому що як ми знаходимося в Ізраїлі, я вам хотіла показати, сьогодні ми будемо готувати повидло з манго. І воно дуже смачне. Звичайно, манго є солодке, і для нього не потрібно багато цукру, щоб воно настоювалося, пускало сік, воно дуже смачне. Так, що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно 150 грам води, 100 грам цукру і саме головне, нам потрібно ванільний цукор. Він дуже додає гарний смак. Також ми беремо манго, розрізаємо по боках. Так як манго має кістку всередині тоненьку, тому воно не дасть нам, що ми посередині розрізали його і гарно почистили. Ми беремо боки ретельно всі, отак зрізаємо. Все, що нам залишається, беремо отаку гарну частинку, ми беремо, ріжемо так. І, до речі, його можна не тільки просто різати, його можна навіть так гарно нарізати і викласти на стіл. Тоді його зручно їсти і воно надзвичайно смачне. Ми беремо, отак розрізаємо кубиками, отак його вивертаємо. Бачите, як гарно вийшло? Це можна поставити на тарілочки, на стіл і дуже зручно їсти. Також в мене є каструлька, я вже тут досить нарізала, щоб не було довго. Ми беремо, зрізуємо отак ці всі кубики, що я нарізала. Так. Кидаємо в каструльку. Його не обов'язково, щоб воно було гарно порізано як-небудь. Це ж для нас варення. Ми беремо відходи, відкидаємо, звичайно. Ну і так ми продовжуємо, все гарно вирізуємо. Його дуже тяжко різати, бо тому що воно має таку кістку середню, тонку, тому незручно. Але повидло з нього надзвичайно смачне. Ми беремо також його так вирізаємо добре. Не обов'язково, що ви при самій шкірці добре його так обрізали. Так все беремо, гарно вирізаємо. А ці по боках відходи ми теж можемо обрізати, викинути.
Так ми робимо до кінця. Беремо манго, ріжемо його гарно. Бачите, як кістка є, воно дуже важко з боку йде. Але нічого. Отак відрізаємо. Ці боковинки ви також можете їх порозрізати. Але його не обов'язково при самій кістці, бо тому що кістка має всередині такі тонкі ниточки. Це по-перше, по-друге, середина вже йде дуже терпка, яка не занадто смачна, а ті, що боки, вони дуже солодкі. Ми все гарно беремо отак, вирізаємо. Можна як-небудь, не обов'язково, щоб все було гарно порізане кубиками. Бачите, у нас досить виходить. Ми так продовжуємо до кінця. Зрізаємо все манго. Манго тут росте, до речі, дуже цікаво, є різні дерева, є дуже низенькі, є такі високі, що навіть неможливо достати манго. Потрібно якусь велику машину, щоб з драбиною, щоб їх позривати. Манго взагалі, воно дуже любить сонце, воно взагалі тягнеться до сонця. На вершечку завжди багато манго, а внизу мало. Ми так все гарно зрізаємо. Залишилось буквально дві штучки ще. Так що, як ви будете в Ізраїлі, у вас буде момент зробити мангове варення, не пожалійте. Знайдіть час і зробіть дуже смачно.
Дуже соковитий. Для нього багато дуже цукру не потрібно. Зовсім трошки для того, щоб воно швидко пустило цукор. Щось таке попалось негарне. Ну що, ми порізали все манго до кінця. У нас вийшло дуже гарно і досить так нормально. У мене було десь приблизно 2 кг манго. Получилася така каструлька. Сюди ми вливаємо, я вже говорила, 150 грам води. Сюди ми всипаємо також 100 грам цукру. Так. Посипаємо ми ретельно зверху. Манго воно є дуже солодке. Хто не любить дуже солодко, ви можете не давати, але цукор дуже добре, швидко дає пустити сік. Сюди ми саме головне ванільний цукор, тоді тут запах взагалі дуже смачний, дуже гарний запах і дуже смачно.
Все, ми бачите, ми посипали. Його не потрібно наставляти, щоб воно стояло там годину, дві. Його можна зразу ставити на вогонь, але спочатку ви ставите його на дуже малесенький. Потім, може, коли воно повариться десь годинку, можете щось збільшити, щоб воно чуть закипіло, помішати і знову поставити на маленький вогонь. І тоді варити приблизно дуже на малесенькому вогню 2 години. Дивіться, наше варення приготувалось, варення мангове. Я його варила приблизно 2,5 години на дуже малесенькому вогні, дуже малесенькому, найменшому, що можна зробити. Отаке воно в нас вийшло. Бачите, воно такими кубиками навіть. Отаке. Тепер що? Ми беремо це наше повидло. Хто каже варення, хто повидло, звичайно, кому як зручно. Щоб воно у нас збереглося, ми в такі баночки, отакі, з такою кришечкою, можна її тоді герметично закрити і поставити в холодильник, воно може довго стояти. А знаєте, я вам ще скажу такий рецепт, що можна повидло це збити в блендері і зробити таку кашу, таку дитячу кашу, можна сказати. І тоді ви можете використовувати його як джем для морозива. Ви можете його викласти в малесенькі баночки якісь і поставити в морозилку. Коли ви будете подавати морозиво, джем розморожуєте і поливайте по морозиву. Це дуже смачно, щось неймовірно смачне. Так ми викладаємо в баночки, закручуємо його і ставимо в холодильник. Воно досить зберігається у нас довго, тому що воно вже добре проварене. Так добре його треба притовкти, щоб воно воздуху не мало. Повітря. Воздух. Так, баночка у нас повна. Ми беремо так, закручуємо. Все, баночка повидла у нас готова. Ми можемо ставити його, і воно буде у нас зберігатися дуже довго. Дякую, що були зі мною. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Ви побачите багато чого нового, цікавого. Дивуйте. Всім па-па!